Проект «Моє діло» – це проект про звичайних людей, які займаються улюбленою справою, але цю улюблену справу перетворюють в таку стадію, що це стає сенсом життя. Мені пощастило, тому що в якийсь момент свого життя я зрозумів, що я хочу займатися тим, чим я займаюсь зараз. Це творчий напрямок, і саме про нього я хочу вам розповісти сьогодні.
Все, що в мене зараз, що я роблю, це такі різні боки педагогіки. Я не хотів займатися педагогікою, я навіть на перукаря вчився, я працював, багато ким працював, але одного разу мій педагог, мій вчитель Карпенко Карого Юрій Миколайович Мажуга, народний артист СССР, мені сказав, що б ти не робив, в тебе на чолі написано «педагог». І я перестав з цим бодатися. Я почав просто шукати, як саме це робити, що я хочу. Тому що майстерність актора, я за професією актор театру та кіно, саме професія актора і викладання акторської майстерності, це було мені не цікаво. І я почав шукати себе, чим буду займатися. Так я вийшов на коучинг, тобто як розмовляти з людьми, що робити, як себе поводити.
Человек такое существо, что за темпераментом, за заразительностью может вообще потерять мысль.
Люди приходять з різними питаннями. І чомусь до мене почали приходити з питаннями, які стосуються життя. Я почав вчитися там, у Алли Задніпровської, це найкращий коуч у нас в Україні. Я вважаю, взагалі, це фея, в якої всі навчаються. І ось тоді зі мною трапилось це таке перевтілення. Я зрозумів, що педагог – це не тільки той, хто вивчає однієї якоїсь професії, а це брат, сват, мама, тато, плече, подушка, тобто такі, як мене називають у мене в студії, мама-папа. Я не знаю, як це вийшло. Якось воно так вийшло, що я викладав, і зі мною залишалися ті люди, які зараз зі мною досі. 3 роки, 4, 5. До нас, коли в простір цей приходять, люди залишаються. Вони залишаються, вони навчаються акторської майстерності, телеведучі, спікери, вони залишаються грати і не йдуть звідси. Для мене найважливіше в житті – це людина. Тому що головний ресурс нашого життя – це людина. І якщо ми не любимо людей, я не брешу зараз, тому що коли так кажуть, можете це потім вирізати, коли так кажуть, І воно звучить дуже пафосно. Але я дуже люблю людей. Я на них дивлюся, як на дітей. А діти бувають різні. Хороші, добрі, в них болять зуби, вони хочуть до туалету, вони капризують. І я на людей дивлюсь, як на дітей. І тому ці діти, вони зі мною залишаються. І так це виникає. А тоді вони приходять, вони дають якісь ідеї, а давай зробимо, давай. А давай це зробимо, давай. А давай ось так, давай. Я на все погоджуюсь, і сенс мого життя, щоб я кажу, що таке щастя, мене часто питають. А я кажу, щастя – це коли навколо тебе щасливі люди. Тоді ти автоматично стаєш щасливим. Крім того, що є творчість, є люди, це, звичайно, і бізнесова сторона. Хочу сказати, що я цьому тільки навчаюсь. І перше, що я зрозумів, коли я зрозумів, що треба брати помешкання, що треба організовувати людей, що треба платити за це помешкання, що треба документи робити. Це не просто так. Я зрозумів найголовніше, що це треба брати на себе відповідальність. І коли я почав читати книжки, що таке бізнес, з чого починається, саме перше, про що пишуть, що потрібно брати на себе відповідальність. Не можу сказати, що я одразу на це погодився. Але було так, або нічого, або ми йдемо далі. І я почав брати на себе відповідальність, я почав з документами, з грошима, штат. Але все я зрозумів, що треба йти вперед. У мене була колись така, як кажуть, точка невозврата. І я зрозумів, що мені вже вперед не так страшно, як шкода, що я втрачаю. Якось мені стрельнуло в голову, що я вже стільки вклав і сил, і грошей, і часу, що я не хочу більше, я не хочу цього втрачати. Мені вже легше і цікавіше йти вперед. Одразу скажу тим, хто хоче починати, що це, що треба віддавати? Час, сили і гроші. Як би ми не казали, як би я не казав якихось таких речей, але гроші так. Я працюю багато, дуже багато для того, щоб це все запустити. Але якщо згадати, з чого починалося, і що у нас, я не кажу у мене, це моя команда, це ми сім'я, ми відпочиваємо разом і час проводимо всі свята, у нас всі разом, ми всі тут живемо. Ну, не тут живемо, а ми живемо тим, що робимо. Ми Я заради цього про гроші я казав, що з чого ми починали і що у нас є зараз, це велика різниця. Це того варто. Але це дуже нелегко. Починали ми з того, що ми набрали групу акторської майстерності, там було 4 людини, і ми орендували помешкання 2 рази на тиждень. Ну, інколи бувало таке, що приходили, а там одна людина. І ми працювали. Я не відміняю ніколи занять. Якщо людина прийшла, вона ж знайшла час, вона не винна в тому, що інші не знайшли цей час. І я повинен працювати. Інакше результату не буде. Потім ми орендували маленькі помешкання, і це було складно. Ми набрали вже 2 групи і почали робити виставу. Потім ми взяли ще одне помешкання, тому що в мене з'явилися курси телеведучих та спікерська майстерність, публічні виступи. І це так існувало, якось воно окремо від одного. І мені весь час мої люди казали, давай візьмемо одне помешкання, давай будемо, щоб все разом. Я це помешкання побачив, я дуже люблю його, я його побачив, і воно до мене поверталося весь час. Я відмовлявся, а воно до мене поверталося. Я відмовлявся, одного разу я сказав, так, якщо вже так складається, треба його брати. Ми взяли, ризикнули. Ризик був великий, у нас було велике зібрання, ми довго, години 4 ми спілкувалися, ми думали і вирішили взяти. Не шкодую, ми за 2 місяці зробили більше, ніж за 3 роки, які ми все це робили. Тому що те, що ми знали, те, що ми вміли, те, що ми розуміли, ми вклали в ці 2 місяці. І у нас все вийшло. Це наша гордість, наш театр. Це у нас простір, де проходять тренінги або майстер-класи, або акторські тренінги, і тут у нас все відбувається. Зараз у нас тут, звичайно, тихо, а ввечері тут ху-ху! Ты! Лево низ! Ты! Назад вперед! Ты! Куда глаза?
Мне предлагают больше денег.
Ну, деньги, Саме тут це відбувається. Така велика у нас площина. Ходімо далі, в мене там є ще. Де відбуваються курси телеведучих, курси спікерів. Тут навчаємось. Тут у нас, як в школі, ми викладаємо. Там маленький кабінетик мій. Дитячі книжки, це у нас дитячий напрямок є, але з них я беру вправи для мови, для мовного апарату. Ось Камасутра для оратора – це ази виступів публічних. І скритий інструменти комедії – це наш театр. Тобто тут буде така велика шафа, і там будуть книжки, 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 книжки. А це ведмедик грає у виставі «Фантазії за О. Генрі». Головна героїня виходить з ним, тому він сидить у мене на столі. А це мені подарували на день народження. Тут зона релаксу або зустрічей. Я ще не вигадав, що тут буде. Взагалі я хочу поставити тут диван, крісла, і щоб тут ми відпочивали. Тому що інколи хочеться просто <laughs> лягти і нічого не робити. І тому зона релаксу повинна бути. Я дуже хотів таке приміщення, воно втілює все, що я хотів, щоб тут тренінги були, і театр був, навчання. А ось цю машинку я хотів з самого початку. Мені всі казали, навіщо у нас тут є кафе? Але я сказав, повинно пахнути кавою. Кава притягує людей. Ну, взагалі ми тут проводимо дуже багато часу. Ми тут майже живемо. Це сьогодні тихо, тому що знаєш, що мене будуть писати. Мені подобаються дуже великі вікна, і тут всі бачать, що відбувається. Це дуже круто. Що стосується мене, я викладав просто акторську майстерність і працював на різних людей, на різні організації. Я чомусь так вийшло, що я почав працювати зі сценічного мовлення. Я дуже люблю це, акторську майстерність і сценічне мовлення. Я працював і поступово-поступово мене так помітили і одного разу запросили викладати дикторам, ведучим передачі. Ось тоді я потрапив у світ телебачення. Світ телебачення маленький, і мене почали передавати як естафетну паличку. Один канал, інший, другий, третій, зв'язки, знайомі, з якими я працював, працюю, я їх дуже люблю. І так все колись в одну мить з'єдналося, і вийшла така штука Біт Продакшн, яким я зараз яким креативним директором якого я являюсь. Біт Продакшену в вересні було 3 роки. Але серйозно я займаюся тільки 2 роки. У нас є театр, у нас є курси, ми проводимо тренінги, ми знімаємо ролики, ми плануємо знімати серіал, ми плануємо знімати велике інтерв'ю, маленькі інтерв'ю, проводити майстер-класи, запрошувати сюди. Ми запрошуємо сюди людей цікавих, які можуть поділитися чимось. Ось цим ми всім займаємося. У мене є штат, це команда, це, я вже казав, це Я не можу сказати, що вони на мене працюють, тому що ми працюємо один на одного. Всім, хто до нас приходить і потрапляє в нашу сім'ю, я кажу, ми нікого не хочемо перевершити. Ми ні з ким, ні в якому разі не будемо конкурувати. Ми робимо те, що нам подобається. Просто робимо від душі, вигадуємо, працюємо те, що нам подобається. Є багато чудових студій, театрів, людей, тренерів. Я просто роблю те, що я люблю. І те, що мені подобається. Я люблю. Я багато бачив організацій, ми зробимо краще. А ми, ну це в рекламі, я працюю з такими, але у нас такого немає. Не подобається, є багато інших. Хай у кожного все трапиться. Я всім бажаю цього. Якщо все це є, це значить комусь потрібно. Моя людина, мої люди, наші люди, вони до нас прийдуть і вони залишаться. Звичайно, що люди приходять різні. Працюю я майже зі всіма, не працюю тільки з тими, які кажуть, я хочу так для себе. Я тоді, як викладач, не бачу цілі. Я не знаю, куди вести людину, до якої мети, що хоче. Якщо до мене приходить телеведучий, я розумію, це йому для роботи. Якщо приходить топ або менеджер, які навчають, я розумію, що їм потрібно навчати, їм потрібно розмовляти, проводити тренінги. А якщо людина приходить, я так для себе, я вже не працюю з такими людьми. Для мене гроші, це як є, да, аби гроші були, вони важливі, це звичайно, я не можу сказати, для мене гроші не мають значення. Вони важливі, тому що це вкладається в діло. Але я не працюю з тими людьми, вони не знають, що вони хочуть, я не знаю, куди їх вести, що з ними робити. А тоді вони починають, сьогодні я не прийду, завтра, а в мене час. А час – це найдорожче, що є. Тому я працюю з тими людьми, які хочуть, яким потрібно. Я одразу кажу, що в кожній групі в мене є люди, навіть які не можуть платити. Вони просто дуже хочуть, я їх залишаю. Для простору, який чомусь ці люди до мене прийшли. А багато ще є такий закон, що ці люди можуть привести тих зовсім інших. І так це сарафанне радіо, воно так працює. І, звичайно, я працюю з людьми, які керують нашою державою, я не можу їх називати. Тому я працюю з різними людьми, тому я маю вже таку можливість вибирати, з ким працювати, з ким не працювати. Саме зараз мій профіль – це публічний виступ. Я дуже люблю це, тому що зараз це потрібно, і це дає можливість людині заявити про себе. Мені дуже цікаво бачити, коли приходять до мене на курс, не тоді, коли я виїжджаю індивідуально займатися, а коли до мене приходять на курс люди, які спочатку не можуть навіть своє ім'я сказати.
А потім, коли проходять, вони вже починають розмовляти. Так, я так і сказав, а що я не так зробив? Це для мене клас. Це для мене клас, тому що за цей місяць, звичайно, вони не стануть спікерами чудовими, звичайно. Хтось стає, хтось приходить прокачати свої навички, вже вони вже вміють, а хтось приходить взагалі на першому занятті, не може встати, в нього пітніють долоні, вони бояться. Але потім це мені подобається. Викладаю акторську майстерність, але менше. Я більш вже дивлюсь, як мої учні ведуть ці курси. Ставлю вистави, але я не можу сказати, що я режисер, але і щось таке я можу зробити. Ось у нас зараз йде вистава дитяча Айда Мицик для дітей і доросла по новелам, за новелами О. Генрі, і ми так назвали «Фантазії за О. Генрі». Це мої вистави, тут ми граємо. А зараз працює режисер, яка ставить «Пізанська вежа». Це така п'єса на двох, вона Птушкіна є, вона була відома. Хочемо її трохи осучаснити. І не будемо переписувати, але трохи осучаснимо і будемо ставити. Я вважаю, що якщо у тебе щось є, ти повинен це робити сам. Є що згадати, коли все починалось, це потопи, коли нас затоплювало, і ми, а сьогодні вистава, і ми починали це власноруч воду витягати, сушити. І всі казали, давайте відміняти виставу. А ми казали, заждіть, у нас є ще 5 годин, ми все зробимо. І через 5 годин глядач приходив, і в нього була вистава, він дивився, тому що якщо я надаю цю послугу, я не можу її відмінити. Неважливо, в тебе температура, в тебе настрій поганий, щось трапилось. Людина йде, вона повинна отримати результат. Або виставу, або навчання. Найголовніше, коли ви починаєте свою справу, це доводити до кінця. Якщо ви запланували зустріч, вона повинна відбутися. Якщо ви запланували, що у вас буде якийсь процес, то цей процес довести до кінця. Це нелегко, тому що нам заважає все і всі. У нас є там рідні, які заважають, у нас є обставини, одразу починається це все. І всі кажуть, ну це не твоє, оце фраза, оце не твоє, напевно, тобі не треба. Я б кликав до себе цих людей і казав, замовкніть, тому що заважаєте тим, хто хоче. Це тепер я розумію, я та людина, яка всі ці етапи пройшов, падіння додолу, коли в тебе кредити, телефонують мамі і кажуть, що ми вас ліквідуємо майно, тобі телефонують, а в цей час ти хворієш, ти не можеш навіть ходити. І ти розумієш, що треба щось робити, ти ходиш, віддаєш ці кредити, віддаєш борги. І одного разу ти розумієш, що ти це все зробив, а ти навчився заробляти гроші. Просто треба підняти свій зад і робити.
Інколи люди, коли це навчилися, вони зупиняються. Я пішов далі, я зрозумів, що гроші – це чудово, але просто так це не цікаво. А потім поруч з тобою з'являються люди, які кажуть, а давай, ми з тобою. І це класно. І ти починаєш робити. Лежачи на дивані, дуже класно мріяти про якісь повітряні замки і розмовляти, як би я міг. А потім дивитися на людей і казати, ну, йому пощастило. Знаєте, який самий великий комплімент мені зробили місяць тому? Мені сказали, Міша, а таке враження, що тобі так все легко дається. Це у мене зараз мурашки по шкірі. Коли мені це сказали як факт, для мене я зрозумів, що це якийсь етап минув. Біля мене дуже багато людей, і це саме найважливіше, тому що вони мої плечі, вони мої крила, вони мій маяк. І я всіх запрошую, давайте робити. Це не важко. Треба просто робити, а не просто казати. Тому що від слова до дії інколи 2 секунди, а у багатьох все життя. Одного разу я хотів поїхати з країни і прийшов на зустріч з консулом і запитав, а що я там буду робити? Ну, тому що там IT-технології, медицина, все, я ж творча людина, я актор. І я кажу, що я буду робити? А мені сказали, ну, у нас в країні не роблять тільки ті, хто не хоче. І я зрозумів, навіщо їхати, я можу це робити і тут. А саме зараз я працюю з одною людиною, це така статусна людина, і я з ним працюю, і я його слухаю. І він каже, що у нас саме зараз час щось зробити. Багато яких є критеріїв, чому. Але саме зараз час щось робити. І я користуюсь цим часом, поки є сили, час, бажання і люди навколо мене.